На Під Голоском збудують житловий комплекс, сімдесят п'ять відсотків квартир якого передбачено для військовослужбовців. Рішення про акцептування цього будівництва погодили на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради. Мова про забудову двох ділянок площею нуль тридцять дев'ять та нуль п'ятдесят п'ять гектарів, що виділені житлово-будівельним кооперативам Під Голоско і «Наш Львів», які створили учасники АТО, отримавши землю від міської ради. Ділянки належать до земель житлової забудови. Відтак планується комплекс житлових будівель із вбудованими приміщеннями громадського призначення, підземною автостоянкою, трансформаторною підстанцією та об'єктами інженерного забезпечення на вулиці Під Голоском у Львові.
Отже, пане Любомире, розкажіть, будь ласка, про рішення, яке сьогодні було прийнято на виконавчому комітеті.
Сьогодні на виконавчому комітеті ми фактично акцептували рішення робочої групи по мікрорайону Підголоско, куди входять в тому числі і мешканці, про те, щоб для двох житлово-будівельних кооперативів наших військовослужбовців видати містобудівні умови і обмеження. Тобто всі мешканці, які входять в робочу групу, під відповідним протоколом підписалися. Виконавчі органи так само підтримали ці рішення з кількох причин. По-перше, було запропоновано якісний розподіл загального масиву житла, який буде збудовано. А саме, загальної кількості квартир п'ятнадцять відсотків будуть надані військовослужбовцям безкоштовно, тридцять відсотків вони зможуть придбати по собівартості, і це дуже хороша опція насправді, і тридцять відсотків зможуть придбати по е, так званій програмі «Є оселя», це є державний іпотечний кредит на тридцять років під три відсотки річних. Це так само дуже є насправді вигідна опція. Тобто і лише двадцять п'ять відсотків вони будуть продаватися на, на вільному ринку як комерційні квартири. Таких прикладів у нас ще не було, і мені здається, це є добрий приклад для всіх інших там, чи кооперативів, чи е, військових частин, чи структур, які отримують від міста землю і е, звертаються для отримання містобудів. Тому що наша зацікавленість полягає в тому, щоб максимальна кількість квартир переходила саме військовослужбовцям, а не типово, як це е, деколи звертаються по інвестиційних угодах, коли лише п'ятнадцять відсотків, а все інше продається. Ну і е, немаловажно про те, що той забудовник, який, власне, має угоду з житлово-будівельними кооперативами, він надіслав гарантійний лист, що він буде брати участь у будівництві загальноосвітньої школи в мікрорайоні Підголоско. Це буде фактично, ну, якби частиною тої загальної якоїсь домовленості, яка є. І ця школа після будівництва, вона буде у власності, у комунальній власності міста. Тобто фактично ми отримуємо ситуацію, що Маємо насправді ну, такий кейс він-він, та? Тобто всі виграші, тому що мешканці отримують за рахунок не бюджетних, а приватних коштів школу в своєму мікрорайоні, тому що там дійсно треба покращувати соціальну інфраструктуру. Паралельно максимальне число військовослужбовців будуть забезпечувати житлом. Тому мені здається, що це доволі хороша пропозиція, хороший успішний кейс, який насправді треба мультиплікувати. І я так само хотів би звернутися до інших забудовників, що насправді це треба брати за приклад. Хочеш будувати, так, під Голоско чи не під Голоско, але треба думати про розвиток соціальної інфраструктури. І приємно, що все більше забудовників на цей принцип погоджуються.
Чи ми можемо назвати власне забудовника, про якого ми говоримо?
Так, іде мова про забудовника, компанію «Резидент». З нею в нас в міської ради є вже співпраця. Тобто вони в, на Новому Львові, на вулиці Героїв Крут, будують фізичну школу для міста, тобто окремий корпус того ліцею, яка, яка там є, і туди можна поїхати подивитися і побачити дійсно, як та школа будується. Тобто на сьогодні вона вже фактично завершується будівництво коробки, каркасу, тому це підтверджує, що це не просто слова, так, це ми маємо дійсно підтвердження того, що ті гарантійні які листи, які подаються, вони насправді виконуються.
Скільки квартир буде е, в тих будинках, чи є вже така інформація передбачена, і е, як взагалі можна буде е, військовослужбовцям, хто буде відповідати за ту чергу, хто може скористатися нею, чи це ще зарано говорити?
Загальна кількість квартир в тих двох кооперативах двісті сорок п'ять, тобто сімдесят п'ять відсотків вони е, будуть йти для забезпечення потреб військовослужбовців. Тобто, е, в принципі, самі ці кооперативи декларували, що вони готові будуть ті списки, які будуть отримувати житло, представити на, на розгляд виконавчого комітету, щоб ми могли прозоро і, і, і зрозуміло дійсно мати підтвердження, що, що було виконано всі домовленості. Але це вже наступний етап. Єдине, що можу сказати, що е, е, я сказав, що є гарантійний лист, дійсно він є, але крім того, є конкретна інвестиційна угода між кооперативами і забудовником, де цей, власне, формат, про який я сказав, він є відображений в ній, і ця угода є нотаріально завірена, тобто вона має так само і таку серйозну юридичну силу.